Вітаю, колеги! Сьогодні ми поговоримо про навігацію та інтерфейс. Canva – це онлайн-платформа для створення візуального контенту. Інтерфейс Canva простий у використанні та інтуїтивно зрозумілий, що робить його ідеальним інструментом для педагогів, маркетологів, власників бізнесу, студентів, креативних людей та інших. Ось короткий огляд основних елементів інтерфейсу. Панель навігації розташована зліва. Вона містить кнопки, головна сторінка, Magic Studio, проєкти, шаблони, бренд, додатки, класна робота, якщо ви будете працювати з дітьми на цій платформі, запросити учнів, кошик. Ну, ось, наприклад, проєкти. Коли ми натискаємо на проєкти, то ми бачимо всі проєкти, які ми створювали. Натискаємо на шаблон і бачимо перед нами дуже-дуже багато шаблонів. На панелі навігації також можна обрати будь-який шаблон: бізнес, соціальні мережі, освіта, відео, маркетинг і так далі. Повертаємося на головну сторіночку. Далі можна створити свій бренд, можна використовувати будь-які додатки, популярні додатки, які найбільш використовуються, цікаві новинки та всі категорії переглянути. Так. Робоча область, де ви будете створювати свої дизайни. Можете ввести в пошуковий рядочок, чи то презентація, чи то допис в Instagram, чи то аркуш завдань, будь-що, що ви хочете створити. Можна не писати в пошуковий рядочок, а одразу скористатися меню. Документи можуть бути, дошку створити, презентації будь-які, соціальні мережі, дописи в соціальні мережі, в Instagram, Facebook і так далі. Відео створити, мобільне відео, відео на Facebook, коротке відео, відео для TikTok, для YouTube і так далі. Створити сайт можна, тут є зразки веб-сайтів та інші. Спробувати щось нове, наприклад, інфографіку, фотоколажі, фон робочого стола, діаграма і так далі. Наприклад, ми почнемо з презентації. Презентація, створити пустий рядочок. Переходимо в браузер. Отже, панель інструментів розташована Вгорі. Тут ми будемо бачити шрифти, колір і так далі. Наприклад, ми можемо обрати дизайн, будь-який дизайн, який нам пропонує Canva. Можете створити ось з чистого аркуша. Кнопочка «Дизайн». Далі елементи. Можна обрати будь-які елементи. Це може бути графіка, можуть бути відео, можуть бути фотографії і так далі. Пошуковий рядочок ви вводите, наприклад, яблуко. Вибачте, шрифт англійський. Так, наприклад, яблуко. Натискаєте Enter, і у вас виникає зображення. Усе. Потім графіку, якщо ми оберемо, тільки графіка буде видно. Обираєте будь-який, який подобається. Фотографії, відео. Якщо ви будете писати фігури, тоді будуть фігури. Текст. Наприклад, ми пишемо, можна брати заголовок, будуть більші, додати покликання будь-яке на YouTube, на Instagram, на будь-який сайт, на будь-що. Можна обрати підзаголовок, меншенькі букви будуть. Я вже тут виставила собі брендинг трошечки, щоб було <clears throat> один і той же шрифт, коли я друкую, щоб він висвічувався одразу і його не шукати. І основний текст, він трошечки менший. Зверніть увагу на панель, <clears throat> котра знаходиться вгорі. Тут ми можемо обрати шрифт, будь-які шрифти. Про це буде окреме відео. Розмір шрифта ми можемо збільшувати плюсик, натискати, зменшувати мінус. Можемо одразу вводити, який нам потрібен, наприклад, 100, і збільшується шрифт. Потім ми можемо обрати колір, будь-який колір. Це кольори, які я найбільш використовую. Ви можете обрати той, який вам подобається. Спектр кольорів, будь-який, який ви хочете. Натискаєте кружечком, будь-який колір у вас отримується. Далі. Шрифт може бути жирний, похилий, підкреслено. Далі обираємо вирівнювання. Вирівнювання по лівому краю, рівно, щоб було, по правому краю і посередині. Далі список можна обрати.
Маркований список може бути просто кружечками, може бути цифрами. Це інтервал. Ми можемо, ось я зараз підніму цей шрифт, розтягну і подивіться, як ми можемо, що нам дає інтервал. Інтервал. Коли ми натискаємо відстань між рядочками, зменшується інтервал між рядками. Ми можемо його швиденько, не так як в Word, а дуже швидесенько поправити на таку відстань, яка нам потрібна. Далі ефекти. Обираємо, це буде окреме відео, для анімації буде окреме відео, для розташування також само. Прозорі сторінки і так далі. Далі на верхній панелі, на синенькій ось цій, є стрілочки. Ми можемо скасувати будь-який свій рух. Потім написати заголовок, обрати, ну, наприклад, текст. Далі, чи то у нас презентація буде, режим доповідача вибрати, презентація та запис і так далі. Поділитися. Поділитися, коли ми натискаємо, ми можемо завантажити свої файли. Ми можемо завантажити у будь-якому форматі, в PDF, PDF для друку, презентація, відео, фотографія, PNG, GIF, будь-який можна вибрати тип файлу. Фон вибрати, стиснутий файл чи ні. Можна навіть завантажити, коли тут буде більше сторінок, можна навіть обрати будь-яку сторіночку і натиснули кнопочку завантаження. Тут <clears throat> можна змінити доступ, будь-хто з посиланням, так як на Google Диск, дуже схоже. Будь-хто з посиланням, копіювати посилання і надіслати тій людині, з якою ви хочете поділитися, або даєте доступ до своєї роботи. Можна поділитися в соцмережах, обираємо будь-яку соціальну мережу, яку забажаєте, і одразу ж із канви ділитеся. Ось так, коротенько про навігацію та інтерфейс. Canva нам пропонує безліч безкоштовних функцій, а також платні додатки з додатковими можливостями. Дякую за увагу!